Дякую, пане головуючий. Група «Економічний розвиток», Володимир Пилипенко, Полтавщина. Вся наша група з глибокою повагою ставиться до відзначення річниці з дня народження отця митрополита Автокефальної православної церкви Василя Липківського та цінує те все, що він зробив для України, для української державності, як і всі інші українські діячі Української православної церкви. Разом з тим, колеги, я хочу привернути вашу увагу до е, таких моментів. В минулому році я із своїм колегою, з товаришем із фракції «Удар» Тарасом Кутовим зареєстрували проект постанови про відзначення на державному рівні вісімдесят років з дня народження видатного українського письменника, публіциста, журналіста Василя Симоненка. Дякую, що ви нас підтримали, і в майбутньому, в дві тисячі п'ятнадцятому році ми будемо святкувати його вісімдесятиріччя. Шановні колеги, до чого я це говорю? До того, що нам потрібно бути все ж таки в певній мірі реалістами. Ми теж просили в проекті постанови для того, щоб надрукували конверти, для того, щоб випустили марки, для того, щоб відчеканили пам'ятні монети ювілейні. Але ви знаєте, що на сьогоднішній момент є постанова уряду, яка, яка припиняє використання бюджетних коштів для проведення певних заходів і, відповідно, історичних дат, ювілеїв і, і таке інше. В даному випадку ми повинні бути реалістами для того, щоб ми з вами дійсно вшанували, вшанували пам'ять. Е, на жаль, по Симоненку цього не вийде. На жаль, я так розумію, що і по Липківському цього не вийде. Тому з проекту постанови, для того, щоб ми самі себе не дурили, не дурили людей, ми повинні це е, виключити. З іншої сторони, у тих же Біївцях, де народився Василь Симоненко, через дорогу є село Лазірки в Полтавській області, в Лубенському районі. Там люди збирають гроші на бронежилети, тому що пішли хлопці з цього села воювати на фронт, на, в АТО, а держава не може бронежилети їм купити. З іншої сторони, ми також вважаємо, що в даному випадку ми повинні захистити наших хлопців, а не е, переживати за чеканку певних монет. Тому з цих двох позицій я дуже прошу, щоб ми зараз всі врахували е, все те, що ми не зможемо досягнути прийняттям цієї постанови.
Прошу дати завершити.
Всі нереальні речі ми виключили. Разом з тим, в такому випадку ми зможемо підтримати цю постанову і, і достойно відсвяткуємо сто п'ятдесят років з дня народження митрополита. Дякуємо.